1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя, розпочинаються мої 2 години прямого ефіру в ефірі Радіо НВ. Долучайтеся до обговорення на Ютубі. Можете писати там коментарі, можете розширювати наше відео, можете разом з нами дискутувати в коментарях. Ну і так само не робіть свої приймачі тихіше. Дякую за те, що долучаєтеся до нас і на хвилях ФМ. Ми, як зазвичай, в неділю розпочинаємо свій ефір з підсумків, політичних таких підсумків тижня, того, що відбувалося в Україні. Знаєте, що маємо тепер нових міністрів, старі пішли, хтось не зрозуміло, чому пішов, та, ну, є питання, комусь аплодували, але тим не менше вони пішли. І ось зараз з'явилося ще одне нове призначення. Президент України Володимир Зеленський призначив собі двох радників, а очільнику Офісу президента Андрію Єрмаку двох заступників. Радниками президента з питань комунікації став Дмитро Литвин, зі стратегічних питань Олександр Камишин. Ну а інший указ ще один стосується звільнення Віктора Микити з посади голови Закарпатської ОДА та призначення заступником керівника ОП. Окрім того, таку ж посаду отримала і колишня міністерка Ірина Верещук. Разом із нами на зв'язку зараз Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте про ось ці нові призначення. Коли ми дивилися і анонсувалося, та, які міністри можуть залишити свої місця, свої крісла. Так само йшла мова про пана Шурму, що він так само піде з Офісу президента, його звільнили, і всі за цим дуже стежили, мовляв, чи його звільнять і на його місце когось призначать, таким чином його справді прибрали, чи просто нікого не призначать і він все ж таки лишиться в ОП. Давайте про ось ці нові призначення. Чи правильно ми розуміємо, що на місце Шурми потрапила пані Ірина Верещук?
Ну, поки ні. Наскільки я зрозумів з попередніх повідомлень, вона буде заступником керівника Офісу президента з питань соціальної політики. Шурма все ж таки був таким куратором з боку ОП економічного блоку. Хоча насправді, ну, реально, скажімо так, всі макроекономічні питання Офіс президента він давно делегував і Юлії Свириденко, першому віце-прем'єру, ну і міністру фінансів. ОП якраз макроекономічною політикою менше опікувалась. Податковою політикою більше займався Гетманцев, керівник профільного комітету Верховної Ради. Але Шурма, от він на енергетику впливав, про це багато було розмов, дописів.
і дискусії. Але формально він відповідав за економічний блок. Поки що, до речі, це місце вакантне. От очікували, що може Камишин бути замість Шурми, але Камишину дали якийсь новий статус, поки не зрозуміло, як це буде працювати, який функціонал буде у цього статусу, спецрадник, от, або радник стратегічних питань. Що це таке, як це буде працювати, якими питаннями буде опікуватись пан Камишин, ми поки не знаємо. От я думаю, тут великий знак запитання, тому треба дивитися, як буде працювати Камишин і його посада. Наприклад, от по Дмитру Литвину, я Дмитра трошки знаю, це спічрайтер президента, дуже талановита людина. Він себе, я так розумію, добре проявив, президент йому довіряє, і, по суті, це такий офіційний статус, ну, формально навіть це таке, можливо, підвищення. Про нього знали лише ті, хто стежив за ситуацією, але зараз він вже має офіційний статус в Офісі президента. По Камишину поки відкрита. І там ще були, по-моєму, Юлія Секловська, якщо не помиляюсь, теж була звільнена. Тобто два заступника керівника Офісу президента були звільнені, які якраз працювали в економічному блоці. І тому, мені здається, от або одна, або дві вакансії поки відкриті.
Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку, а зручно та швидко її оформити я рекомендую в застосунку Hotline Finance, адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом NV ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії.
В нас, пане Володимире, ще лишився прем'єр Шмигаль, хоча ми вже кілька разів обговорювали, що його, напевно, звільнять. Ви у нас в ефірі вже пояснювали, що якби була відставка Шмигаля, треба було би розпускати весь уряд.
Ну, весь уряд, так.
Так. Але зараз ми бачимо такі ну, точкові заміни міністрів. І мені видається, що тут головну роль грає навіть не прем'єр, а президент України вирішує, хто буде міністром і хто складе свої повноваження. Чи це нормально?
Ну, по-перше, це не зараз, це з 2019 року, з кінця серпня 2019 року. От коли партія «Слуга народу» отримала однопартійну більшість в Верховній Раді, У нас, і коли почала оця рада працювати, ця однопартійна більшість сформувала новий уряд, то тоді ще уряд Гончарука, стало очевидним, у нас де-факто сформувалася президентська республіка. Да, президент вирішує кадрові питання, він вирішує, хто буде прем'єром, він вирішує. Не парламентська більшість, президент вирішує, тому що президент – лідер цієї партії, політичний лідер, формально, юридично він не може бути за Конституцією лідером партії, але де-факто, ну як це було і раніше, і Порошенко був лідером своєї партії, там Янукович, Ющенко і так далі. От Кучма, він був позапартійний, це його була б позиція надпартійна навіть, не позапартійна, а надпартійний. А потім у нас практично всі президенти були партійні, і вони впливали або намагалися впливати на формування уряду, але часто густо доводилося створювати коаліційний уряд. І особливо, коли ми знов повернулися юридично до формату парламентсько-президентської республіки, коли Верховна Рада формує, обирає прем'єра за поданням президента і затверджує склад уряду, формально парламент впливає на ці процеси. Але я не випадково кажу формально, тому що якщо як зараз однопартійна більшість, то безумовно це вирішує президент і, скажімо так, найближче коло навколо президента.
Угу. А ви от згадали парламентську більшість, а тут же ж, власне, за ось нові посади, вірніше, за нових людей на старих посадах, так само голосували і представники ОПЗЖ.
Ну так що це не має жодного значення.
Тобто, так.
Я вам скажу, точно також було і дуже часто раніше. От простий приклад вам наведу.
Угу.
Стабілізація політична після Революції Гідності в лютому 2014 року сталася лише тому, що та більшість партії регіонів, яка раніше підтримала Януковича, не всі, але значна частина, ну тоді цим, я так розумію, займалися Тігіпка, думаю, що там десь за лаштунками Льовочкін був, да, але значна частина депутатів партії регіонів перейшла на бік майданівців. І разом з ними сформували неофіційно, неформально, без всяких там коаліцій, нову більшість. Повернули, до речі, питання, наскільки це було коректно зроблено, про це особливо не говорять, але це питання. Без змін Конституції, але повернули той формат Конституції 2006 року, який Янукович скасував свого часу. І саме завдяки союзу з колишніми регіоналами, з тим, з ким билися на барикадах ще декілька днів тому, лише це давало можливість еволюційно вирішити питання. І, до речі, призначити президентські вибори, нам обрати нове керівництво Верховної Ради, став Турчинов спочатку спікером Верховної Ради, а потім і ВО президента. От так воно було. Схожа ситуація була трошки інакша, але схожа ситуація була в 2005 році після Помаранчевої революції.
Коли теж у переможців цієї революції не було більшості в Верховній Раді. І домовились, да, частина людей, які підтримали хтось Януковича, хтось Кучму, перейшли на бік переможців, підтримали Юлію Тимошенко на посаду прем'єр-міністра і десь півроку приблизно, трохи менше, підтримували і різні законодавчі акти, які просувала нова влада. Тому це не в перший раз в українській історії, і, в принципі, це виступає в ролі стабілізатора. Що стосується ситуативної більшості, точно така ситуація була при Порошенка. Коли був уряд Гройсмана, я пам'ятаю, ну, після його призначення, трохи пізніше, швидко з'ясувалося, юридично нема 226 голосів у коаліції, яка сформувала уряд Гройсмана. І постійна опозиція, ну тоді був опозиційний блок, і там деякі інші сили, постійно вони казали, давайте перерахуємо депутатів, нема 226. Да, а рішення ухвалювали, тому що працювала в більшості випадків, у нас так буває, ситуативна більшість. Юридична більшість – це окремо, це лише для формування уряду і визначення кандидатури прем'єра, от коли це важливо. А коли голосують, голосує ситуативна більшість. І зараз юридично поки що зберігається однопартійна більшість, хоча в її складі є своя опозиція, група Разумкова, ну і напівопозиція, ті, хто то голосують, то не голосують разом з президентською командою. До речі, коли був Порошенко, схожа була ситуація, в його фракції теж була група молодих єврооптимістів, депутатів, які не підтримували Петра Олексійовича і фактично були в опозиції. Так що багато з того, що є зараз, вже було і неодноразово в українській політиці.
Власне, так. І чи не є це помилкою? Окей, десь там вони голосують, щоб втриматися все ж таки, щоб втримати єдність в державі, так? Але з іншого боку вони голосують, щоб втриматися.
Ні.
Просто, пане Володимире, дозвольте я уточню.
Так. Так.
Виходить так, що коли нам треба, ми, слуги народу, з ними домовляємося, вони десь прилітають, голосують, а коли так само треба заради держави проголосувати, наприклад, проти існування московських попів, вони не голосують.
Ну, це єдине питання, де вони не голосують. Ну, хто стежить за ситуацією і більш-менш знайомий з парламентською ситуацією, навколо парламентською ситуацією, вони знають. Знають навіть, як самі депутати, колишні депутати з ОПЗЖ самі себе називають. Жартома, вони називають себе полоненими.
Угу.
Ну, от хтось відмовився від мандату депутатського, хтось втік в Росію, там хтось в в'язниці зараз, от як Шуфрич. Та ті, хто залишились, ну там, якщо великих гріхів немає і Нічого поганого не накоїли і, скажімо так, перервали колишні зв'язки з Росією. Ну от вони в Верховній Раді працюють, тому що голоси потрібні. Ну, така ситуація. Да, цинічно про це казати, але кажу, це ж було вже неодноразово в нашій історії. Тому їх використовують банально. Вони розуміють, да, є питання безпеки, да, краще бути лояльними владі. До речі, не тільки вони, не тільки що ОПЗЖ колишні. Частина депутатів-мажоритарників, представники місцевих регіональних еліт з різних груп, там «Довіра», «За майбутнє» теж, в принципі, підтримують, ну, можливо, не завжди, але часто густо підтримують на нинішню владу своїми голосами. Теж схожа ситуація була і раніше, і в минулому скликанні, і позаминулому. Тому тут нічого особливо нового немає. Да, це можна, знаєте, можна критикувати, але така політична реальність. І коли потрібні голоси, домовляються, але раніше, от в чому різниця? Раніше, це було гірше, до повномасштабного російського вторгнення, теж була ситуативна більшість. Насправді вона ж не зараз виникла. Вже починаючи десь з кінця 20-го, ну точно зараз не скажу, треба дивитися, але вже в 20-му році час від часу, а особливо в 21-му році. І особливо, коли зняли Дмитра Разумкова з посади спікера, от сформувалася група Разумкова, з'явилася внутрішня опозиція, ну довелося шукати, скажімо так, ситуативних партнерів. До речі, в тих ситуативних партнерах частина «Голосу», приблизно половина фракції.
Угу.
Час від часу, не по всіх питаннях, а час від часу голосує і частина «Батьківщини». Ну а коли йдеться про питання європейської інтеграції або про питання оборони, якщо є парламентський консенсус, ну і опозиція підтримує, я маю на увазі європейську солідарність.
Угу.
Так що нічого поки особливо критичного немає. От тут інша проблема є. От, коли зараз відбувалися ці зміни, ну було очевидно, обмежений кадровий резерв у президентської команди. Де брати люди? От коли кажуть, де нові обличчя? Да слухайте, новими обличчями цією хворобою перехворів навіть Зеленський ще в 19-му, на початку 20-го року. А зараз в умовах війни тим більше необхідні, скажімо так, досвідчені люди. Але кадрові резерви зараз обмежені. Зокрема, от раніше дуже часто, до речі, і от в уряді Шмигаля так було, набрали міністрів складу Верховної Ради, зокрема з фракції «Слуга народу», і Кубраков, і Федоров, ну вони ще на початку, ще в 19-му там, або в 20-му роках пішли на роботу виконавчу владу з фракції. Там, коли Сольський, колишній міністр аграрної політики, Ткаченка, от вже їх нема в складі уряду, крім Федорова. Але брали з Верховної Ради. А зараз це ризиковано, тому що і так вже там 230 трошки більше депутатів в «Слугах народу», а треба, щоб мінімум 226 було. Так що така, ну, однозначно складна ситуація, але, ну, поки що ця модель працює, і, як мені розповідали парламентарі на зустрічі з президентом, от перед голосуванням у Верховній Раді, президент навіть трошки пожартував, що він каже, да, ну треба міняти, оновлювати склад влади, але, ну, є люди, яких не можна зараз поміняти. Ну, такий був натяк на депутатів. Ну, вибори ж не можна проводити, да. Да, але когось треба міняти, от давайте поміняємо частину міністрів і трошки хоча б оновимо владу. Але насправді оновлення ж було за рахунок перестановок. От мені дуже сподобався, коли от всі ці зміни відбувалися, такий був ажіотаж, але з боку, перш за все, закордонних журналістів. Так от, англійське слово класно описує те, що сталося. Reshuffle. Да, перестановки.
Угу.
Не кадрові зміни, там якісь там ніяких там кадрових революцій не відбулося. Перестановки. Це зараз такий метод, десь вимушений, десь оптимальний, але цілком прийнятний в нинішній ситуації.
Пане Володимире, а я якраз от про прийнятність і про голосування, і про ці нові кадри. Ну, мені здається, якби «Слуги народу» намагалися все ж таки домовитися чи з ЄС, чи з «Голосом», з усім, чи навіть з БЮТ за голосування, мені здається, от вони би могли обміняти голосування на якесь крісло.
Про що?
Могли би ж пообіцяти якісь або крісло, якусь посаду опозиції?
А навіщо? А навіщо? От що це дасть? Крім того, що в уряді з'явиться своя опозиція, зараз уряд більш-менш однорідний. Він не подобається багатьом, але він підпорядкований. Це було і до цих змін, і зараз, коли я читаю, що в уряді посилились вплив президента або Єрмака, так слухайте, цей уряд і до цих змін, і зараз повністю під контролем Офісу президента. І всі про це знають. І ці перестановки особливо ситуацію не змінили ні в один, ні в інший бік. Там по певних персоналіях можна там досліджувати, але, наприклад, Точицького, там, як кажуть, однокурсника Єрмака, його призначили тому, що, ну, не було кандидата на посаду міністра. І тому кадрового дипломата Точицького призначили міністром культури та інформаційної політики. Це як приклад. А так, дивіться, якщо призначили когось з опозиціонерів в склад уряду, ну, я колись запитував ще на початку року, ну, в своїй стрічці в Фейсбуці, ну, коли обговорювалася ідея так званого уряду національної єдності або національного порятунку, я кажу, ну от як бути? Давайте скажіть свою думку щодо такого уряду. І хтось з дописувачів, а, до речі, критиків було багато, написав дуже гарно, що замість уряду національної єдності ми отримуємо уряд національного розбрату. Якщо вони в Верховній Раді між собою домовитись не можуть, постійно сваряться, конфлікти є з різних питань, те саме буде в уряді. В умовах війни це достатньо ризиковано. Да. А потім, ну, президент звик Це його модель управлінська ще коли він був поза політикою, і зараз він намагається отак от діяти, щоб, ну, скажімо так, система управління швидко працювала, без зайвих додаткових дискусій. Є рішення, треба виконувати, а не обговорювати. Це не завжди правильно, тому що політика демократична потребує узгоджень інтересів. Але, ну, в умовах війни, ну, в цьому є певна доречність.
Угу.
Тому я не очікував, і, ну, я знаю більшість колег, ну, реалістично оцінювали ситуацію, ні про яке включення опозиції в склад уряду мова взагалі не йшла, і опозиція особливо і не рвалася. Ну, вони, так скажемо так, закидали це, що от треба створити якийсь там коаліційний уряд, але лише для того, щоб війти в владу, а далі просувати свої інтереси. А президент, ну, точно в цьому не був зацікавлений, і тому ця модель навіть не обговорювалася.
Угу. Пане Володимире, а говорячи, власне, та от ви кажете, як пожартував президент на зустрічі із слугами народу, та щодо того, що треба би всіх, деяких ще треба, не всіх, та, але треба оновити.
Не всіх. Ні, треба владу трохи оновити, не всіх, да.
От, власне, а ось ці перестановки, ось ці нові призначення, вони ставлять на паузу дискусію щодо необхідності виборів? Тобто вони трошечки відтермінували все ж таки оце питання, тому що ми ж чуємо, що Росія це сама собою піднімає питання виборів і вона накручує атмосферу, але може до нас будуть питання і зі сторони наших міжнародних партнерів невдовзі стосовно виборів.
Нема. Нема. Є питання про вибори, ми знаємо, хто це ставив, трампісти.
Угу.
Трампісти, да, з боку США. От Ліндсі Грем приїжджав, перший, хто поставив, ну, був ще, якщо не помиляюсь, да, керівник Ради Європи, він теж про це ще більше року тому, десь півтора року тому перший сказав. Потім Ліндсі Грем, американський сенатор, республіканець. А так ні, наші партнери не ставлять питання про вибори. У нас була дискусія про це, ви ж пам'ятаєте, в листопаді, ну, вірніше, осінь минулого року.
Так.
Але громадська думка, опитування громадська думка чітко показала, що абсолютна більшість українців проти виборів під час війни. І президент, який вагався, я думаю, що йому радили, я знаю навіть я знаю деяких людей і не з президентської команди, які вважали, що президенту треба провести вибори саме тоді. І, думаю, в президентській команді такі були люди. Але президент вагався і прислухався до громадської думки. Поки що позиція громадської думки залишається такою ж, як і раніше. Не треба проводити вибори під час війни. От якщо громадська думка поміняється, я думаю, що тоді президент, можливо, до неї дослухається, але тоді треба буде змінювати законодавство.
Закон про воєнний стан. Взагалі, от я знаю, вже деякі колеги вже, ну, міркують над цим, і нібито депутати працюють над змінами до Виборчого кодексу. І думка, в принципі, в експертному середовищі, що нам не слід чекати, коли будуть вибори. Вони теоретично можуть бути, ну, потенційно, тільки якщо законодавство зміниться під час війни. Ну, якщо війна затягнеться ще на багато років, ну, тоді, мабуть, нам доведеться проводити вибори. Але як їх проводити? Консенсусу немає. Треба зараз працювати над виборчим кодексом, розглядати різні варіанти, зокрема механізми, методику проведення виборів, тому що у нас, ну, не менше 5 мільйонів наших громадян за кордоном. От як їм голосувати там? Тому що традиційна система, ну, в консульських і дипломатичних установах голосування, вона не спрацює просто фізично. Електронне голосування, його критикують, і, ну, і немає чіткої моделі, особливо в умовах війни. Голосування поштою, ну, теж не всім подобається. Тому от хоча б ці питання треба вирішити. Забезпечення безпеки, якщо голосування під час війни. І навіть після війни все рівно треба врешті-решт визначитись. От я один приклад наведу. Якщо дискусія просто йде в кулуарах серед фахівців, якщо ну, доведеться проводити вибори, як це було і в 2014 році, і в 2019 році, коли частина території України окупована, як бути? От із-за того, що, ну, у нас змішана система поки що, там половина в мажоритарних округах обиралася, половина в партійних списках, у нас було лише 420 депутатів. А зараз буде ще менше, тому що більше окупованих територій. І що робити? Тому пропонують повернутися знов до пропорційної системи, щоб обирати лише за партійними списками. І не за регіональними, як от, ну, планувалося. Тому що, знов-таки, частина регіонів буде поза межами виборів. Ну, неможливо буде там провести виборів. Тому пропонують провести, як це було у нас раніше, правда, один раз чи два рази, вибори за закритою системою партійних списків. Це не дуже добре, можливо, але, ну, іншого виходу не буде, щоб у нас було 450 депутатів. От всі ці питання треба обговорювати. Поки що їх обговорюють, але в кулуарах, але треба готуватися. І щоб вибори відбулися в перспективі, треба до цього вже зараз готуватися. Поки що я не бачу жодних ознак можливості проведення виборів найближчим часом.
Угу. Ну, але ви знаєте, ознак я теж, наприклад, не бачу, але я час від часу помічаю такі певні рухи щодо того, що деякі політичні сили і політики окремо, особливо на місцях та місцеві влади, вони таки готуються до виборів і вже, так знаєте, промацують ґрунт.
Готуються.
Пане Володимире, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.